Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Віка і нарешті я знову повертаюся на зв'язок. Взагалі головна тема цього відео – це міні-ремонт дитячої для мого сина. Це те, що я постійно відкладала, тому що думала, ну ми ж уже скоро будемо приїжджати, а ми через рік будемо приїжджати, навіщо це робити, зробимо вже в новому будинку і так далі. Але оскільки ми ще тут на два роки, можливо, знову щось зміниться і через півроку я вже буду записувати відео з нового місця. Але на зараз мені все одно, тому що мені хотілося зробити цю кімнату, і нехай, навіть якщо будемо нею користуватися місяць, два, три або два роки, я хочу її зробити. Тому давайте подивимось разом, як проходив весь цей процес. Все почалося з того, що я просто замовила стільчик і стіл для малювання, для читання книжок. Як бачите, мій син дуже активно мені допомагав, йому взагалі дуже сильно подобаються різні побутові справи, і це, напевно, мене рятує як маму, тому що майже всі побутові моменти я вирішую разом з моїм сином, і таким чином я не витрачаю на це час, коли він грається, наприклад, самостійно або спить, і тоді я можу займатися своїми справами, а не робити щось по дому. Покупка стільчика та стола була дуже вигідною, я вважаю, тому що збиралися вони дуже легко. Витратили ми на цей процес максимум півгодини. Далі я вирішила зробити акцент на одну стіну і пофарбувала її в кирпичний колір. Колір виявився досить важким, тому що прийшлося фарбувати одну стіну чотири рази, щоб колір більш-менш вирівнявся. Але я вважаю, що воно було того варте, тому що мені дуже сильно подобається результат.
Далі я замовила ось таку поличку Монтессорі, це була моя мрія. І я не пожалкувала своїм вибором, тому що, тому що таким чином мій син бачить всі книжки, показує, яку саме він зараз хоче почитати, і така поличка спонукає його до читання. І я вже навіть зараз бачу, що час, проведений з книгами, у нас збільшився. Далі залишилося лише прикрасити кімнату. Ця картина з левом, наприклад, мій особистий фаворит. Я її побачила, знайшла зовсім випадково. Мені здається, що вона дуже мила та ідеально вписується по кольору. Картини з машинками. Зараз у нас в топі іграшки машинки, книжки про машинок, тому в інтер'єрі я також вирішила використати картини саме з машинками. Килим, штори та лампи я купувала в наборі, щоб вони підходили один до одного, про що я не пожалкувала. Після того, як я вирішила пофарбувати кімнату взагалі в такий колір і придбавши предмети декору, які також містили червоні або коричневі кольори, я переживала, чи не буде кімната занадто важкою, чи не буде вона здаватися маленькою, але витримавши ось цей баланс темних та світлих кольорів, все вийшло набагато краще, ніж я очікувала. Ну і, звичайно, найголовніший поціновувач моїх старань – це мій син, і він також залишився у захваті. На жаль, першої реакції я не зняла, тому вам доведеться повірити мені на слово.
Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, якщо вам сподобалось це відео. До речі, у мене є ще дуже багато інших затишних відео на каналі, можете також їх переглянути. Не забувайте підписатися на мій канал та до зустрічі в нових відео.